І далі дуже цікава історія, тому що йдеться про одне відео у TikTok, яке змінило долю цілого видавництва. Цими вихідними на книжковій країні в Києві запустився справжній марафон добра. Біля одного зі стендів сидів пан Юрій від видавництва «СІТОН». Воно невелике, всього складається з трьох людей. І якщо біля точок з іншими книгарнями збирались цілі натовпи, то біля пана Юрія відвідувачів було мало. І от, власне, на це звернула увагу піарниця видавництва «Ранок» Богдана Богельська і попросила людей підтримати «СІТОН».
І відео набрало 500 000 переглядів, і люди повз не пройшли. Вже наступного дня біля пана Юрія було десятки книголюбів. Повідомлення підтримки неслися всюди, зокрема і в коментарях до відео. Дехто не зміг прийти на фестиваль і просив відправити книги поштою до інших міст. Колеги Юрія кілька разів їздили по нові партії, бо замовлень було надзвичайно багато.
Я хотів сказати, по-перше, що сьогодні для нашого видавництва дивовижний день, тому що і перші 3 дні були непогані, але четвертий – це дійсно, ми ніяк не чекали, що стільки прийде до нас покупців, читачів. Знову і знову я дякую тим людям, які прийшли до нашого видавництва, купили ці книжки. Ну і ми хочемо їм теж віддячити, ми будемо і надалі видавати, сподіваюся, дуже хороші книжки. Спасибі.
Ну і пообіцяли видавати не тільки просто хороші книжки видавництво, оскільки воно не очікувало такої шаленої уваги з боку читачів. І от всім небайдужим вирішили віддячити. Зокрема, пан Юрій про це сказав, він пообіцяв дарувати одну книгу в додаток до кожного замовлення. Ну що ж, маленькому кораблю велике плавання, я скажу так, тому що наступним буде все ж таки, напевно, він вже великим кораблем, і також будемо бажати великого плавання у вирі читацькому. До однієї цікавої історії про те, як одне відео у TikTok змінило долю цілого видавництва. Цими вихідними на книжковій країні в Києві запустився справжній марафон добра. Біля одного зі стендів сидів пан Юрій з видавництва «СІТОН». Воно невелике, складається всього з трьох людей. І якщо біля точок з іншими книгарнями збирались цілі натовпи, то біля пана Юрія відвідувачів було дуже мало. На це звернула увагу піарниця видавництва «Ранок» Богдана Богельська і попросила людей підтримати «СІТОН».
І відео набрало 500 000 переглядів. Люди повз не пройшли. Наступного дня біля пана Юрія були десятки книголюбів. Повідомлення підтримки неслися всюди, зокрема в коментарях до відео. Дехто не міг прийти на фестиваль і просив відправити книги поштою до інших міст. Колеги Юрія кілька разів їздили по нові партії, бо замовлень було надзвичайно багато.
Я хотів сказати, по-перше, що сьогодні для нашого видавництва дивовижний день, тому що і перші 3 дні були непогані, але четвертий – це дійсно, ми ніяк не чекали, що стільки прийде до нас покупців, читачів. Знову і знову я дякую тим людям, які прийшли до нашого видавництва, купили ці книжки. Ну і ми хочемо їм теж віддячити, ми будемо і надалі видавати, сподіваюся, дуже хороші книжки. Спасибі.
І видавництво не очікувало такої кількості уваги від читачів, і аби віддячити небайдужим, пан Юрій навіть пообіцяв дарувати одну книгу в додаток до замовлення. І як ви думаєте, хто з нами зараз на зв'язку? Ви не повірите. Людина, яка фактично організувала цей марафон і організувала підтримку видавництву, ну і відповідно сприяла його популярності також пана Юрія. Богдана Богельська, піар-менеджерка видавництва «Ранок» у нас на зв'язку. Богдано, я вас вітаю, доброго дня.
Добрий день.
От скажіть, чому ви вибрали це, от чому ви вирішили це зробити? Саме це видавництво, саме цей пан Юрій, от чому ви вирішили допомогти? Чим було викликане таке бажання?
Ну, скажу чесно, спершу я підійшла просто тому, що якось стало шкода, що абсолютно біля кожного стенду були люди, а біля цього не було. Мені якось стало ніяково, я думаю, ну треба підійти, проявити якось цікавість. Але коли я підійшла, то побачила, що асортимент доволі цікавий, так, може він не настільки маркетологічно розпіарений, але книги хороші. І потім, коли пан Юрій почав говорити, розказувати історії цих книг, історії авторів, ну то все, моє серденько просто розтопилося, і я вирішила купити книжечку спочатку, і я не мала на увазі поширювати інформацію про це видавництво, але потім ситуація змінилася.
Угу. Богдано, ви розраховували на сплеск такий цікавості, на такий ажіотаж? Ну, я розумію, що ви професійна піарниця, але однак ви очікували такого результату чи не прогнозували його?
Ні, якраз таки в цій ситуації взагалі ставки на якийсь професійний широкий піар не було. Це насправді був просто заклик до моїх друзів.
Угу.
Спочатку я публікувала це все в Інстаграм і вирішила, ну, в Тіктоці може ще хтось гляне за рекомендаціями, і кинула туди.
Угу.
Це було о 4:00 ночі. Ну і коли я прокинулася зранку, я була в шоці, так.
Ого. Діліться, хто ваші друзі. Мені просто цікаво, тому що я розумію, що у ваших друзів, не тільки у вас, видно шалена кількість підписників, я не знаю, можливо, цікавих людей, які це все розширили, тому що, ну, от нереально. Тобто, хто ваші друзі, <laughs> кому ви кинули в 4:00 ранку, ну, даруйте, нормальні люди сплять і до ранку вже такий ажіотаж.
Ну, ви знаєте, насправді
Угу.
Так, насправді нікого такого супервідомого із великою аудиторією немає.
Угу.
Це звичайні люди. Ну, можливо, зіграла роль те, що це все-таки така філологічна спільнота, спільнота книголюбів і люди, і спільнота хороших людей, які просто мають такі спільні цінності, які допомагають нам от долучатися до подібних ініціатив.
Після того, що трапилося, я думаю, що на вас мали б звернути увагу багато які структури. Я зараз не тільки про видавництво, тому що такий вдалий піар-хід мали б оцінити. Скажіть, зізнайтеся чесно, до вас зверталися якісь інші структури, якісь фірми, я не знаю, компанії з інших сфер стати їхніми піарниками або займатися і розробляти для них піар-стратегії? От просто так щиро скажіть.
Насправді прямо такі ділових пропозицій не надходило, але можу сказати, що в друзі додалося дуже багато крутих людей зі спільноти піарної, і мені це дуже лестить, тому що раніше я працювала за кордоном в піарі, і наразі з української піар-спільноти я ще мала не так багато зв'язків.
Угу. Угу. Угу.
Ну і для мене це щось да значить, тому що тепер я бачу, що напевно, що щось я там вмію і можу внести у цю сферу.
Вмієте. Богдану, вмієте однозначно. Скажіть, будь ласка, а видавництво «Ранок» – це ваша яка робота? Даруйте, просто хочеться зрозуміти, який у вас досвід насправді роботи в піар-індустрії.
А якщо говорити саме піар-контекст, то до цього я кілька років працювала за кордоном в футбольному клубі у Литві, теж піарницею, і наразі тепер я працюю у видавництві «Ранок», власне, у корпорації «Ранок», яка має багато друзів у співдружності видавництва.
Угу, угу. Ага.
Це і видавництво «Рідбері», це і «Фабула», і інші видавництва.
Угу.
І насправді наразі я працюю тут не так давно, всього кілька місяців, проте мені дуже відгукуються цінності, мені дуже відгукується, в принципі, команда і ті проєкти, які ми робимо.
Угу.
Я зараз насправді дуже натхненна.
Угу.
Сподіваюся, це <laughs> не тільки тому, що я тільки прийшла, а це реально тому, що класний проєкт.
Угу.
І направду, ми плануємо дуже багато хороших ініціатив, мене це заряджає, і тому <laughs> навіть якщо пропозиції будуть, повертаючись до попереднього питання, вибачте, але я до вас не піду.
Угу.
<laughs> Так.
Богдану, а у вас в команді не приревнували? Ну ви ж представляєте одне видавництво, а ви допомогли іншому видавництву. Не ревнували? Даруйте, ну я отак от спитаю просто.
Насправді ні. Тут справа в тому, що ми абсолютно не підтримуємо агресивної конкурентності.
Угу.
Ми хочемо працювати у партнерстві, тому що глобально усі видавництва, вся книжкова індустрія, ми маємо спільну місію, яка покликана викликати любов до читання у діток і дорослих, любов до книжок і, власне, поширення цього меседжу книголюбства серед мас.
Угу.
І, як ми бачимо, результати різні економічні, не тільки, це працює. І тому ми саме такі кейси розглядаємо тільки як позитивні, які допомагають стати ще на крок ближчими. Тому що я впевнена, що серед тих людей, які прийшли до пана Юрія, були не тільки ті люди, які завжди читають, а й ті люди, які, можливо, і не планували купувати собі книжок, а тепер купили, а може вони прочитають, їм сподобається, і вони прийдуть до інших видавництв.
Угу.
Це все дуже хороша історія, і тому ніхто нічого проти в видавництві «Ранок» не мав.
Спасибі величезне, спасибі вам за те, що ви зробили, спасибі за ваш позитив і за те, що працюєте в такій сфері, яка просуває насправді поінформованість, компетентність, я скажу так, ну і начитаність кожного. Спасибі, Богдану, вам за включення. Богдана Богельська, піар-менеджерка видавництва «Ранок», була у нас на зв'язку. Ну і розповіла подробиці, як так сталося, що вона пропіарила чуже видавництво. Ну, коли невідомий Сітан раптом став популярним і розмили всі книжки. Ну, як відреагували, звичайно, колеги по видавництву, де пані Богдана працює. Ну, от почули історію дуже цікаво, захопливо.